Маршрут номер два сервісного центру п'ятдесят шість сорок три. Це територіальний сервісний центр знаходиться у місті Сар-, у місті Сарни. Друзі, давайте пройдемося по цьому маршруту, і я надам вам, е, свої коментарі з приводу дорожніх знаків, розмітки, е, та інших елементів дороги. Вмикаю лівий показчик повороту. Як підготуватись до іспиту і коли сіли в автомобіль, дивіться у маршруті номер один. До речі, всі п'ять маршрутів у мене є на каналі, всі ви їх можете подивитися. Зараз вже випустимо, випустимо цю людину, а ви будете виїжджати там, де виїжджає, е, чорний автомобіль виїхав, і де оцей серебристий. Скоріш за все, звідти ви будете виїжджати при іспиті, ну або там, де вам скаже інспектор. Починаємо рух, потихеньку виїжджаємо і дивимось. Так, позаду у нас автомобілів немає, і ми обережно виїжджаємо. Тримаємось правої сторони дороги і рухаємось прямо. Друзі, у мене механічна коробка передач, і зараз я їду на третій передачі зі швидкістю сорок кілометрів на годину. Ну, вам раджу їхати на другій, на третій передачі від тридцяти до сорока, але не дуже повільно, щоб не це вам також інспектор не зарахував як порушення. Бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. Згідно пункту правил вісімнадцять крапка один вам необхідно пропустити пішохода, якщо він там буде, знизити швидкість або повністю зупинитись. І, до речі, з іншої сторони також бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка два, його зеркальне відображення просто дублює. Чому я про нього кажу, бо деякі на деяких ділянках буває, що там є, там нема, або там взагалі буває, що сама тільки розмітка затерта, а пішоходи про це знають, але знаків нема. Тому, друзі, звертайте на це увагу. Бачимо обмеження максимальної швидкості, тимчасовий знак на жовтому фоні сорок кілометрів на годину дорожні роботи, які, скоріш за все, вже тут нічого не робиться. І пішохідний перехід. І у нас обмеження максимальної швидкості тридцять кілометрів на годину. Нема знака чотири десять про круговий рух, але є знак два крапка один дати дорогу. Згідно правил дорожнього руху, я можу не вмикати лівий показчик повороту. Ну, зараз для різноманіття я його вмикати не буду. І він зараз не дуже потрібен. А в яких випадках він потрібен, дивіться у першому маршруті. А ось уже тут я вже зобов'язаний, згідно правил дорожнього руху, вмикнути правий показчик повороту, коли я з'їжджаю з перехрестя з круговим рухом. Займаю крайнє праве положення, бачимо, розмітка якась тут є, і рухаємось. Максимально е, стараємось оминути ями, які є.
Ну, як бачите, в житті по цій полосі так-то ніхто не їздить, але так як у нас іспит, то я вам показую максимально, як це повинно бути. Їжджу по цим ямам на своєму автомобілі, а вам буду вдячний, якщо ви мені віддячите коментарем, лайком, підпискою. Попереду бачимо знак «Інша небезпека». Потім знак три три чотири зупинка заборонена, знак один сорок один максим, е, концентрація дорожньо-транспортних пригод, а також роз'яснення до нього, що це може бути зіткнення автомобілів і наїзд на пішохода. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Бачимо знак головної дороги, але згідно пункту правил вісім крапка три він не діє, тому що працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б ми б керувались би, першочерговість проїзду регламентувалась саме знаками пріоритету. Зараз знак пріоритету не діє, щоб він вас не вводив в оману. Ну, а якби був регулювальник, то він би скасовував би дію і світлофору, і дорожнього знаку, а також розмітки. Їдемо прямо по вулиці Європейській. Тримаємось правої сторони. А в ліву полосу перелаштовуємось тільки, тільки тоді, коли тут будуть припарковані автомобілі або якась інша перешкода, чи для повороту ліворуч, чи для розвороту. Обережно, не спіша, рухаємось. Бачите, в'їжджає автомобіль. Так, друзі, нам тут необхідно перелаштуватись до суцільної лінії розмітки, бо у нас буде поворот на вулицю Степана Бандери. Нагадаю, нам необхідно пропустити зустрічний транспорт, якщо він є. Ми проїхали на мигаючий сигнал світлофора зеленого, це не є порушення. Жовтий або червоний — це буде порушення. Але краще так не робіть, щоб ви можете не розрахувати час. Рухаємось по вулиці Степана Бандери. Бачимо там поворот ліворуч заборонено, праворуч заборонено, бо там в'їзд на заправку і там як зустрічна смуга, типа виїзд, виїзд, саме виїзд з заправки. Бачимо пішохідний перехід. Друзі, коли гальмуєте на пішохідному переході, раджу вам дивитись у салони дзеркала заднього виду. Ну, це вам на майбутнє життя. На іспиті, може, це і не так критично, хоча і на іспиті треба дивитись. Но у вас задач буде предостатньо на іспиті, тому якби я вам так і кажу, що на майбутнє ваше водійське життя. Тому що хтось може не розрахувати там трохи е, свою дистанцію безпечно, ви можете йому допомогти трохи так ступенчасто зупинивши автомобіль, не одразу там, як вкопаний встав, а трохи розтягнути гальмівний шлях свій, і таким чином ви збережете оба автомобіля, якщо що. Тут у нас такий деформаційний шов, треба трохи пригальмувати і десь на швидкості двадцять кілометрів на годину проїхати перешкоду таку. Я вам нагадаю, що таке безпечна дистанція. Безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який їде попереду вас. Така дистанція, яка в разі раптового зниження швидкості автомобіля, який їде попереду вас, або повної зупинки, ви, нам, ну, у вас вийде е, не зіткнутися з цим автомобілем. І дуже важливо, без виконання будь-якого маневру, тобто без, без перелаштування вліво-вправо. Рухаємось прямо. Бачимо, що там ще ті, що взимку встановлені знаки, вони ще у нас є, там про заноси і все інше. Пішохідний перехід. Бачимо напрямок руху по смугах, знак п'ять шістнадцять. Бачите, тут смуг немає, але згідно правил дорожнього руху, якщо немає розмітки, водій повинен розділити частину проїзну з, з урахуванням ширини проїзної частини, а також ширини автомобілів. І ваш, і інший, там зустрічний, чи той, що їде по суміжній смузі. Тому дивіться, ми з своєї правої полоси можемо тільки прямо і тільки праворуч. А ліва полоса може тільки ліворуч. Так само і зустрічка, вона на цьому перехресті може повертати тільки ліворуч з лівої полоси. Ну, в даному випадку нас цікавить те, що ми, те, що нас цікавить на цьому маршруті. Бачимо знак головної дороги, додатково встановлений. Також ось бачимо знак, що права полоса тільки праворуч. Тому, друзі, займаємо ліву полосу і рухаємось прямо. Підійшов пішохідний, підійшов пішохід, його треба було пропустити. Краще завчасно пропускати. Зупиняємось перед стоп-лінією. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелений сигнал світлофору. Продовжуємо рух. По маршруту номер два Т С Ц п'ятдесят шість сорок три.
Обережно, не спіша, їдемо, дивимось по сторонах, бачимо, йде пішоход, чи там він ще далеко. Але вже оце він підійшов, вже, оце дивіться, друзі, це вже помилка. Його вже треба було, я просто не зовсім зрозумів. Ну, якби тут таке питання, знаєте, суб'єктивне, воно може інспекторам зарахувати, а може і не зарахувати тут помилку. Тому просто не зрозуміло було, чи цей дядько піде прямо, чи він поверне. Так, друзі, тут ми повертаємо праворуч, у нас головна дорога на вулицю Миру. І тут у нас досить такі вузенькі полоси, тому їдемо кілометрів тридцять на годину і тримаємось у своїй смузі. Бачимо, попереду автомобіль їде, у нього перешкода, він повинен був надати нам перевагу, але він ще до цього автомобіля вспів виконати маневр, тому все ок. Пішохідний перехід, знак головної дороги. Отут би я вам радив би, бачите, тут суцільна смуга. Краще, ну, не, ну, її перетинати не можна. Тут би я вам радив десь так знижувати швидкість, тому що, ну, якщо не на іспиті, хоча на іспиті також, бо рух повинен бути безпечним, а й в житті. Тому що, якщо у вас головна дорога чи зелений сигнал світлофору, це ще ні про що не каже, розумієте? Тому це ще не значить, що вам нададуть перевагу. Тому краще перестрахуватися і впевнитися в тому, що люди будуть е, вас пропускати. Бо воно, бачите, що в заборі у нас е, на вулиці Привокзальній яка історія произошла, тому повертаємо праворуч. На, згідно правил дорожнього руху не можна зупинятись на пішохідному переході, але тут е, таке закрите перехрестя, що по-іншому ну просто неможливо було, е, прийшлось тільки так виїхати. Бо якщо я зупинюсь перед пішохідним переходом, то я не, буду, не буду бачити, що у нас зліва відбувається. Якби бачив, якби більш такі широкі границі, широка геометрія така перехрестя була, то, звісно, не треба виїжджати на пішохідний перехід. Рухаємось по вулиці Привокзальній, бачимо, що тут е, тротуарів нема, тому люди вимушені ходити отак от е, пішки по дорозі. Тому, друзі, враховуйте це все, об'їжджайте, вмикайте повороти, знижуйте швидкість при необхідності і повертайтеся у свою полосу. Тут у нас така стара кам'яна дорога. І ми тут будемо рухатись десь зі швидкістю двадцять кілометрів на годину.
Звісно, тут розмітки ніякої нема, тому ми візуально ділимо дорогу пополам, враховуючи ширину вашого автомобіля та зустрічного. Об'їжджаємо. Тут при повороті займаємо крайнє праве положення і потихеньку рухаємось. Пішохід, він уже пішов на тротуар. Так, тут у нас перехрестя, жодного дорожнього знаку, воно у нас виходить нерегульоване, завчасно за п'ятдесят-сто метрів вмикаємо лівий показчик повороту, так якби був автомобіль, звідти їхав би, нам необхідно було б надати йому перевагу. Рухаємось прямо, якомога правіше, або, друзі, з дотриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля, за, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами. Бачимо, також навчальний автомобіль тут е, проходить один із маршрутів. Тому, друзі, всі інші маршрути, будь ласка, дивіться у мене на каналі. Попереду ми бачимо знак два крапка три головна дорога. І вона у нас повертає праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту і обережно зі своєї полоси, не виїжджаючи на зустрічну смугу і не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, повертаємо. Тобто швидкість треба меншу, ніж я зараз їхав. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, ну про всяк випадок подивимось сюди направо, щоб там нікого не було, і зупиняємось. Дивіться, друзі, тут також бачимо пішохідний перехід. Тобто зупиняємось не на ньому, а проїжджаємо трохи далі. Для того, щоб нам було видно і як там автомобілі їдуть, і як з цієї сторони. Тут у нас вже нема, а тут у нас ще є. Ми стоїмо з лівим сигналом повороту, вроді би можемо їхати. Так, ми їдемо. І з середини перехрестя ми повернули. Зайняли кра-, крайню, крайню праву полосу і рухаємось по вулиці Степана Бандери. Це досить такий длинний маршрут. Об'їжджаємо, тут трохи перешкода є, хоча згідно правил дорожнього руху, я, ну, можна в своїй полосі не вмикати показчики поворота, коли ви е, як щось об'їжджаєте. Но краще все ж таки показати, бо все одно якась зміна руху йде, і дивлю, враховуючи те, що у нас така розмітка, якої майже нема на дорогах. Тому тут дивіться, займаємо крайнє праве положення, тут часто автомобілі повертають ліворуч на вулиці Амосова. І рухаємось якомога правіше. Тут знову вже пішла така дорога.
Зараз нам необхідно праворуч виїхати на вулицю Європейська, стара назва Белгородська. Так, тут об'їду ці ями, тому що їх так багато тут. І ну, тут ті самі знаки, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, ті самі, як і там, я маю на увазі, коли з тої сторони ми їхали. І що там ще? Ну, в общем, напрямок руху по смугах. Тут ми повернули, і вже тут ми перелаштовуємось у ліву полосу. Обов'язково задивимось по зеркалам заднього виду. Тут у нас автомобілі пропускають. Ми їм подякуємо. І повертаємо, займаємо крайнє праве положення. Припаркований автомобіль, перелаштувались і повернулись обратно. Знову тут так автомобіль якийсь стоїть, незрозуміло. Повернулись. Це вулиця Ткача, стара назва, зараз Симона Петлюри. Рухаємося якомога правіше. Там у нас такі якісь там ями, в общем, щоб це все не збирати. Перелаштувались, об'їхали, вмикнули правий показчик повороту, подивилися обов'язково також у праве дзеркало, то що там може хтось двоколісний під, підлізти, чи велосипедист, там, чи мотоцикліст. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, та зараз нам необхідно повернути ліворуч. Друзі, зсередини перехрестя ми це робимо, Т-образного перехрестя. Отак зсередини повертаємо і заїжджаємо в свою смугу. Ні в якому разі не смугу зустрічного напрямку. Знову у нас перешкода, лівий поворот, об'їжджаємо через смугу зустрічного напрямку, об'їхали, правий показчик і повернулись у праву полосу. Бачимо, у нас знак головної дороги, далі він також дублюється головна дорога. Вмикаємо лівий показчик повороту, бачимо, що головна дорога у нас йде наліво на нерегульованому перехресті. І ми повертаємо, також у нас тут небезпечний поворот та обмеження швидкості максимально сорок кілометрів на годину. Тут ніякого повороту не треба вмикати направо, тому що дорога просто змінює свій напрямок. І рухаємось прямо згідно маршруту номер два. Друзі, також вам раджу з вашим інспектором потренуватись з паралельною парковкою, заїздом в гараж, тому що воно вам все одно потрібно буде, особливо якщо ви там їздите у великі міста. Автомобіль припаркований, тому ми оцю суцільну смугу маємо право перетинати. Бачимо знак «Дати дорогу», не даємо перевагу автомобілям, якби вони тут були, їх тут нема, і ми повертаємо праворуч. І продовжуємо рух. Тут вже дорога у нас трохи краще йде.
Бачимо, що головна дорога у нас іде праворуч. Також ніякі повороти тут вмикати не потрібно, тому що дорога просто змінює напрямок. Трохи притискаємось, бачимо, що е, автомобіль зустрічний оминає велосипедиста, тому краще трохи притиснутись або взагалі знизити швидкість, хоча м, перешкода на його полосі, то він повинен, повинен надавати нам перевагу. Згідно правил дорожнього руху, ми не повинні притискатись. Але правила це дуже добре, але є ще така водійська солідарність, тому трохи треба на дорозі себе вести так, щоб що ви не одні на дорозі. Тут ми вже повертаємо праворуч, тому що є можливість і туди повернутися, що, і щоб водії, які рухаються позаду нас, щоб вони розуміли, що ми саме повертаємо праворуч. Хоча тут дорога просто змінює напрямок. Але ж, що саме головне на дорозі, це безпека. Бачимо зупинку громадського транспорту. Ніякого тут кишені ніякої нема, щось таке якесь імпровізовано витоптано маршрутками. Але якби була кишеня, друзі, я вам нагадаю, то у населеному пункті, якщо стоїть автобус і він вмикає лівий показчик повороту, ви повинні йому надати перевагу. Але при цьому дивіться завжди ще в зеркало заднього виду. Якщо там хтось буде летіти, ну знаєте, я б у житті краще б не надавав би переваги. Якщо я бачу, ну реально, що летить машина конкретно там. Хоча це є порушення дорожнього руху. Але я вас не, ні в якому разі не призиваю порушувати правила дорожнього руху. Але бачите, як для уникнення Д Т П, то можна і це і зробити. Тому що, наприклад, пару тижнів назад мені на пішохідному я надавав перевагу, в'їхав автомобіль, я то дивлюсь по зеркалам, але він з прилеглої виїжджав, повертав праворуч і не дивився, куди він їде. Типа мене пропустив, хотів там побистріше їхати, і в Києві мені в'їхав просто, розбив бампер, там фонарь. І ось така історія, да? І, а пішохід тільки почав з тої сторони йти. По зустрічній смузі тільки ступив. Ви знаєте, якби я бачив, що він буде їхати, їхав, я б не про... Якби я бачив, що він летить, <laughs> я не, фізично не міг бачити, я то бачив, що він виїжджає з прилеглої території, то я б його і не пропускав би того пішохода для уникнення Д Т П. Так, рухаємось згідно маршруту номер два. Також, друзі, я вам, ви ось отримаєте права, і потім у вас десь через який час прийде впевненість у своїх діях, і ви відчуєте себе дуже першокласним водієм. Це десь приходить там через декілька місяців і до року. І такий самий опасний період, коли людина думає, що він вже все вміє, все знає, і ви самі розумієте, що в цей період може произойти, я не буду нічого казати. Тому, друзі, ніколи себе не треба таким чувствувати там прям вообще персом на дорозі.
Завжди подивіться, як їздять професіонали. Вони нікуди не спішуть, не спішать і потихеньку їдуть. Так, ми повертаємо праворуч. Були б автомобілі, надали б перевагу. І продовжуємо рух. Зараз на кільці нам необхідно виконати е, третій з'їзд. Бачимо, зупинку заборонено. Там у нас зараз стоїть поліція, і якщо вони будуть дивитися, я, мабуть, е, переведу камеру. А сам проїзд перехрестя, в принципі, ви можете побачити е, у маршруті номер один. Перехрестя з круговим рухом. Ну, давайте тут краще перелаштуємось у другу смугу. Нам краще буде з'їжджати з... Так, ну і для різноманіття тут вмикаємо лівий показчик повороту. Так, такі стоять поліція, якраз вона дивиться. Я, друзі, я переведу трохи камеру, сховаю, щоб вони не думали, що я там їх знімаю. Все, їдемо. І тут вже ми повинні вмикнути правий показчик повороту і показати іншим учасникам дорожнього руху, що ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Зараз у мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Але я вам раджу, звісно, не їхати максимально дозволену швидкість по місту на іспиті. У мене третя передача. Інші відео, маршрути інші ви можете подивитися на каналі у відповідному плейлісті. Бачимо зупинку, ось, бачите, зупинка громадського транспорту. І тут така кишеня є. От якщо, якби тут виїжджав би автомобіль, то тоді, то є автомобіль, маршрутний транспортний засіб, то тоді б нам необхідно було б надати йому перевагу. Рухаємось якомога правіше, але, звісно ж, не по цій обочині, по тому піску. Так, ну ось ми під'їхали, бачите, навчальний автомобіль якраз виїжджає. І, друзі, я завершу е, це відео, я поверну тут, а, а ви просто там навчальний автомобіль. І мені незручно туди повертати на територію сервісного центру. І ви виконуєте вказівки вашого інспектора. Дякую, що дивились, дякую, що коментуєте, підписуйтесь на канал. Бажаю всім вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!